8 березня в Україні донедавна пов'язували з тюльпанами та весною. Нині все більше жінок погоджуються, що Міжнародний день боротьби за права жінок – це нагода заявити про рівноправ'я. Однак суперечки навколо цієї дати не вщухають. Звідки ж узялося 8 березня і чи дійсно це міжнародна дата? Свято 8 березня зародилося у 1910 році на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції в Копенгагені. Тоді учасниці підтримали пропозицію німецької соціал-демократки Клари Цеткін щорічно відзначати День жінок на початку березня проведенням демонстрацій. Соціал-демократи боролися за коротший робочий день та кращі умови. Робітниці були їхньою аудиторією. Дехто бачить предтечу жіночого дня у подіях 1857 року, коли в Нью-Йорку нібито відбувся страйк робітниць, яких не влаштовували умови праці, так званий марш порожніх каструль. Але акцію було придушено. Альтернативна версія стверджує, що замість нью-йоркських текстильниць на протести вийшли повії, які протестували проти затримки зарплати морякам. Але жодна з цих історій не має вагомих підтверджень. Свято відзначали в США та низці європейських країн, але чіткої дати спочатку не було. Цей день відзначався як наприкінці лютого, так і в різні дні березня. А вже у 1914 році Міжнародний день робітниць відзначили синхронно у низці країн, саме 8 березня. 1917 року у Петрограді на Росії відбулася демонстрація жінок, які вимагали хліба та їжі. Акція стала відома як Лютнева революція. Її дата за старим стилем 23 лютого, за новим 8 березня. Окремі дослідниці жіночого руху стверджують, що 8 березня потрапило до радянської Росії, зокрема через росіянку Інесу Арманд, яка була коханкою Леніна і переконала його у необхідності жіночого свята. Російській імперії потрібні були жіночі робітничі руки. Це єдине, що рухало комуністами в утвердженні рівних прав чоловіків і жінок. Їх не влаштовувала жінка, яка могла мати право вибору – бути домогосподаркою чи робітницею. Жінок намагалися активно залучити до участі у виробничих процесах, звичайно ж, не звільняючи від домашньої праці. Відповідно, гасло про звільнення жінки від домашнього рабства перетворилося на подвійне навантаження – жінки-робітниці і жінки-господині чи матері. Утім, вихідним на початках це свято на Росії не було.
І лише у травні 1965 року в Радянській імперії було ухвалено рішення про перетворення 8 березня на вихідний. Демонстрацій та мітингів не відбувалося, адже вважалося, що у Радянському Союзі жінка рівноправна з чоловіком. Поступово цей день перетворився на свято весни, краси, поширився у побуті. У 70-х роках минулого століття жіночий день дійшов до дитсадків та шкіл як своєрідний день мам та жінок. І незабаром свято асоціювали вже з квітами, цукерками та подарунками. Цього дня квіткові крамниці переважно були наповнені чоловіками. Черги у сувенірних магазинах теж складалися з чоловіків, які купували будь-що, аби подарунок був. Мужчини розщедрувалися за увесь рік. Загалом цього дня вони були уважними та благородними щодо жінок і навіть доглядали дітей. Жінки ж накривали столи вдома, напередодні на підприємствах, вислуховували хвалебні оди, отримували квіти та подарунки, а потім це все застілля мусили самі ж і прибирати. Наступного дня казка закінчувалася, і все поверталося у звичне русло – куховаріння, прибирання, закупівля продуктів, виховання дітей. Утім, були в Радянській імперії жінки, які отримували квіти та дарунки не раз на рік і незалежно від свята. Але таких, на жаль, було обмаль. У 1977 році Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію і запропонувала кожній з країн-учасниць відзначати Міжнародний день боротьби за права жінок і Міжнародний мир 8 березня. Так, 8 березня стало міжнародною датою завдяки промоції Радянського Союзу. Чи святкують нині 8 березня у світі? До 1970-х років 8 березня на Заході було не дуже популярне. Його просували переважно комуністи та ліві політики. Історики додають, що особливий сентимент до 8 березня відчувається лише в країнах колишнього соцтабору, попри те, що ООН наголошує на правозахисному значенні цього дня. Росія, Білорусь, Північна Корея, Вірменія, Ангола, Буркіна-Фасо, Гвінея-Бісау, Камбоджа, Конго, Лаос, Монголія, Непал, Уганда та ще кілька країн, зокрема і Україна, зробили 8 березня вихідним днем. У США та країнах ЄС 8 березня здебільшого не є вихідним. Однак формат відзначання залежить від країни. У Німеччині цей день відзначають по-різному. Донедавна офіційним святом його визнавали лише в Берліні, але торік цей день визнала і земля Мекленбург, Передня Померанія. В обох містах цей день є вихідним. Не працюють школи, дитсадки та крамниці. У решти німців 8 березня робочий день. Але у Україні проводяться мітинги, а німецьке телебачення транслює документальні фільми про феміністичні рухи та рівноправ'я. В Італії цього дня проводяться жіночі марші та демонстрації. Чоловіки дарують жінкам квіти.
У Франції 8 березня – робочий день. Утім, ліві активісти проводять акції протесту проти насилля, гендерних стереотипів та дискримінації за статевою ознакою. У Туреччині цього дня відбуваються жіночі акції. Жінки вимагають рівних прав та виступають проти насильства щодо жінок. У Японії 8 березня немає. Протягом першого тижня на початку весни там відбувається фестиваль любителів ляльок Хінамацурі. В Ірані акції відбуваються не лише в Міжнародний жіночий день. Вони є частиною довгої історії феміністичного опору в Ірані, який почався 8 березня 1979 року. Того року в Україні відбулася Ісламська революція. Ну а на Росії «Женський день» святкують традиційно. День боротьби за права жінок перетворили у день, коли жінкам усе дозволено. Алкоотруєння, побої від коханих самців. Адже на болотах жінки досі керуються правилом «б'є, значить любить». У приймальні Московського інституту швидкої допомоги імені Скліфосовського у цей день завше оголошують готовність номер 1, бо увечері сюди безкінечною тягучкою прибуватимуть карети швидкої. Ножові поранення, переломи, травми голови. 80% постраждалих – п'яні жінки. Так виглядає їхня боротьба за свої права. А зранку тривале похмілля. Це у них святе. В українському ж суспільстві побутують суперечки щодо 8 березня. Хтось досі святкує День весни та краси, хтось відзначає День боротьби за права жінок. Однак все частіше говорять про радянське походження цього свята. Під час повномасштабного вторгнення дискусія навколо 8 березня загострилась. Загалом у суспільстві побутує 4 ідеї: залишити 8 березня державним святом і вихідним днем, зробити його робочим, взагалі скасувати відзначення цього дня або перенести жіночий день на іншу дату. Торік українці голосували у сумнозвісному застосунку «Дія» за скасування або збереження вихідного дня 8 березня. Більшість проголосували за вихідний та святкування. Тож, попри те, що багато хто в Україні 8 березня сприймає як комуністичну спадщину, він залишається офіційним державним святом.